Цими вихідними в Чернівцях відбувся справжній королівський бал. У колишній резиденції буковинських митрополитів лицарський орден Христа Спасителя зібрав на урочисте дійство митців та представників бізнес-кіл з України і світу. Бал був не лише міжнародним, а й доброчинним. Детальніше наші чернівецькі кореспонденти.
Перш ніж потрапити на бал, кожен гість повинен пройти відстань у 100 метрів, застелену червоною доріжкою. Урочисту частину заходу відкриває справжній монарх, колишній король острова Тана, що поблизу Австралії, Клод Філіп Берже І. Не минулося і без традиційного виходу дебютантів. Це 14 пар юнаків та дівчат з Буковини. До світського заходу 2 місяці наполегливих тренувань і репетицій.
Безумовно, ми готувалися дуже довго. Це, по-перше, заняття танцями, по-друге, заняття етикетом. Було важко, але ми змогли.
Це дуже добре, що відновлюються традиції, і це збільшує взагалі культурне збагачення.
Бал розпочинається класичними танцями – мазуркою, полонезом, вальсом. У перерві Клод Філіп Берже І посвятив у лицарі суверенного ордену Христа Спасителя сімох українців. Хотів би сказати дебютантам, ласкаво просимо у світ новий для них. Ми повинні показувати приклад, зберігати традиції, проте все ж таки брати до уваги сучасні тенденції. Вимоги до учасників досить суворі. Для дам обов'язкові довгі сукні та білі рукавички, для кавалерів чорні костюми з білими метеликами. Бал відвідали близько 300 митців, політиків та бізнесменів з України, Болгарії, Німеччини та Румунії. Проте відомих осіб ніхто не помітив.
Такі акції, як ця, ну, вони благородні і вони висококультурні, розумієте, чого, на жаль, зараз у нас бракує. Розумію, що не все втрачено.
Зібрані на балу кошти спрямують на реставрацію будівель резиденції буковинських митрополитів, яку занесено до списку культурної спадщини ЮНЕСКО. Частину грошей перерахують на закупівлю медичного обладнання для лікарень у гірських районах Чернівецької області. Олександр Савоченко, Оксана Ровецька, Оксана Шехда, Чернівці, програма «Вікна», СТБ.